Цю. А де тут можна у городі, де можна з дівчинкою познайомитися, чи що?
Та я дам тобі номер, позвониш. Тільки там треба, щоб в тебе було триста гривень при собі. Ну це ж город, такі правила, понімаєш.
І що, це як триста гривень є, то точно познайомитися, чи що?
Та, звісно, познакомиться. Може, ще й три рази познакомиться, як спіш за час.
Чу, так а як її звать?
Та як хоч, так і зви.
Як це?
Он на, побалакай.
Ого.
Алло.
Алло, хто це?
А кем ты хочешь, чтобы я была?
Рейчел. <laughs>
Хорошо, дорогой, тогда я буду для тебя Рэйчел.
Е, Це Женько з Котельви.
О, так я тоже з Котельви. А ти знаєш Серегу Рубана? Я ж його сестру.
Як сестро? Все село знає, що Сереги сестра ш**ка. Чу, бля. Цю.
Го.
А що тут у городі можна десь на роботу можна строїтися, чи як?
Ну, якби саме престижно це таксистом працювати, як я, поняв.
О, ого.
Е, ну, а потім, мать, охранником у АТБшці таке, якби, ну, більш без воріків вообще. А що у Котельві?
Та у Котельві все по-старому. Вчора бухали коло клубу, Голя підходить, каже, підкуриш. Я їй підкурив, і вуса підпалив, що в неї вуса половина згоріли. Каже, давай сюди, давай ляща давати, і половина пот... <laughs>